Свято наближається, свято наближається.
Змонтувала я для вас попереднє відео і думаю, так темно, <laughs> не буде світліше. А це відео, виходить, буде ще темніше. Йо-моє. Зараз. А ну, вгадайте по звуку, що я роблю. <laughs> Та-да-да-да. Поки нема світла. Темно, просто капець. Знаєте що? Я хочу ялинку. Принесу я то щастя додому. Продовжу вже вдома. Цій ялиночці вже енна кількість років. Але я кажу, що я кожен рік маю нову. Вона в перший рік мала такий, як сніг білий. Вона за рік обтрусилася. <laughs> На другий рік, коротше, там були шишки, ті шишки почали відпадати. От, то вже стала зелена ялинка без шишок. Але є ще блискітки. Так що, ось так. <laughs> Кожен рік нова.
Передісторія встановлення ялинки, знаєте, обговорювала з чоловіком це питання. Ось на цьому місці, де зараз я ставлю ялинку, там був диван. І по факту той диван не було де дуже перемістити. Ми так поговорили, що там диван, <laughs> одним словом, може і цього року ялинки не буде де поставити, бо ми трошки перемістили, пересунули меблі, дитячі, одним словом, вийшло так, що нема де. <laughs> Та й все, я вже якось змирилася з тою думкою, ну, не буде, то не буде, шкода, але що зробиш? І тут через пару днів каже до мене чоловік: ти знаєш, можна пересунути цей диван під вікно, наш диван зісунути ближче до нього, одним словом, буде місце. Я така: ура! <laughs> І знаєте, на цьому моменті треба усвідомити, як важливо отримати підтримку. Це настільки цінно, не можу передати словами, бо багато хто з нас отримує ось цю підтримку, можливо, якісь добрі слова, просто так. І отримує так часто, що воно здається, ну та, а як по-інакшому? А насправді це є великий скарб мати людину, яка підтримує твої ініціативи, навіть якщо вони <laughs> з першого погляду не дуже зрозумілі. От, тому я таку от підтримку отримую час від часу і себе зловила на думці, що я часто буває сприймаю її як належне. Ну, а як інакше? <laughs> Та, треба бути вдячним. Тому так, така хвилинка лірики, відступ. Як бачите, я вже ялиночку розклала, щоправда, я її не відцентрувала, вона в мене як пізанська <laughs> вежа стоїть трохи під кутом. А вже чоловік потім її вирівняє, щоб вона була Рівна. От, а я прикрашаю. У мене ціла є технологія прикрашання ялинки. В першу чергу я її розправляю, куди без цього. В другу чергу, наступним пунктом я кладу світло. Світло. Чомусь цього року мені не вистачило того світла. Я не знаю, минулого року я прикрашала і нормально по довжині, а цього року мені ніби хотілося, щоб ось це світло було довше. І навіть якби воно було в два рази довше, було би прикольно. Не знаю, що таке. Одним словом, мені не вистачило світла, але я його так клала, як ви могли замітити, як змійкою, туди-сюди. Тобто на задню стінку, там, де є стіна сіра, ось ця, я не закладала. І так само прикраси я там менше їх клала, думаю, ну що від стіни, а так по колу, <laughs> щоб було гарно. Як бачите, в мене ялиночка в біло-сірих золотих кольорах. Сподобалось мені. Можливо, я колись і повернусь до яскравих кольорових. Мені, до речі, дуже подобається, коли в одних якихось кольорах бачила червоні ялинки, бачила рожево-фіолетові, так було дуже ніжно, гарно. Мені таке подобається. Але я розумію, що мені кожного року, наприклад, там рожева ялинка, <laughs> воно мені надоїсть. Тобто, а білий він такий, його і потім з якимось іншим кольором можна поєднати. Тому так. Виклала я вже усі ось ці прикраси, які в нас є. Деякі докупляла, деякі купляла в Аврорі минулого року, вже коли був розпродаж, тобто вже на закінчення сезону. Ось цей дощик купляла теж, так прикрашала, прикрашала і подумала, що ще би, ще би докупити. <laughs> Але зрештою, та, отак один раз купила трошечки більше, це був минулий рік, теж гарні ціни зловила в Аврорі. І мені сподобалось, знаєте, сама якість ось цих прикрас не відрізняється від інших мереж, які продають такі товари. Загалом, там, я прикрашала, світла не було, <laughs> навіть не було можливості перевірити, чи працює світло ось це, бо воно йде від мережі з такою виделкою. Бо зазвичай я перевіряю, чи світиться, а тоді вже прикрашаю. Бо в мене були випадки, коли я на вікно причіпляла, а там не світився елемент і прийшлося знімати. Тому після того випадку я спочатку <laughs> перевіряю, чи все працює. Бачила в Єві прикольні килимки на цей. Та-дам! <laughs> Ялинка готова. Килимки на низ, тобто, щоб закрити ось це кріплення, яке тримає ялиночку. Так, ялинка готова. Жаль, не можу включити для вас світло, бо в нас так інтенсивно виключають. Тут прикрасила, бачите, і голубом, і хатинками, і різними бантиками. Тут я вам показую, що вона трошечки хилиться в бік, але нічого не зробиш. <laughs> Потім чоловік вирівняє, буде рівніше.
Купила в Аврорі цього року ось таку прикрасу лампочку. <laughs> Вона прикольно світиться від батарейок, досить приємне таке світло. Моїм дітям дуже сподобалася така прикраса. Єлизаветка взагалі ходила, світила собі цією лампочкою. Навіть цілу ніч просвітила. Уявляєте, я зранку дивлюся, а воно собі лежить, світиться. Хочу вам розказати історію, можливо, для когось це буде промінчиком світла. <laughs> Знаєте, мала якийсь я такий емоційний стан, дуже недобрий, дуже такий неспокійний. Подивилася на ті всі новини, що відбуваються. Якось дуже мені було важко. І пішла я спати. <laughs> Це був обід. Я собі влягла, наставила будильник на годинку. І ви знаєте що? Приснився мені сон, але це був не зовсім сон, це був спогад. Спогад з мого дитинства. Приснилась мені моя бабуся, її хатинка, і я маленька в тій хатинці. Я не можу вам передати той спектр емоцій, який я проживала, але це був такий спокій. От іменно, мабуть, спокій. Я пам'ятаю до деталей обстановку в тій кімнаті. Я пам'ятаю, який був затишок, тепло від печі, була зварена їжа, баба завжди готувала зранку, знаєте, і лишала в каструлях, там ще десь легенько вогник жеврів, але воно вже допалилось, так би мовити. І бабуся мене розбудила, я така вилізла з-під перини, і баба каже: закрий двері, бо я вже біжу до церкви. І як то ті двері закривались? Там був просто маленький гачок. Такий, знаєте, ну, одним словом, такий дуже простенький гачок. І оцей гачок, він справді був дуже захисний. <laughs> Так було впевненість, що ти тепер у безпеці з тим гачком. Я проснулася, і ось це відчуття спокою мене супроводжувало далі протягом дня. І знаєте, що дійшла я до якого висновку? Що, дивіться, скільки років вже пройшло з того моменту. Вже і бабусі моєї немає, як 5 років. А ось цей затишок і ось цей спокій, гармонія, безпека, яку я відчувала з нею, вона прийшла до мене в той момент, коли вона мені була дуже потрібна. Тому, знаєте, ось ці буденні справи, які ми робимо, <laughs> це прибирання, приготування їжі, оце якесь невеличке свято для діток, воно може бути великою інвестицією в їхнє майбутнє, в їхній спокій, гармонію. Тому так, <laughs> знаєте, я тепер з ще більшим натхненням хочу робити ось це відчуття затишку, спокою для своїх дітей в своїй оселі. Я була рада поділитися з вами цією історією, бо для мене особисто вона несе дуже велику цінність.